Нововведення нас лякають, насторожують і змушують сумніватися. Усе завдяки досвіду минулих років. Та без змін нікуди. Тож про них краще дізнаватися завчасно, аби бути готовим, коли нововведення нарешті запрацюють. Тримати руку на пульсі вам допоможе програма «Наша кишеня» і я її ведуча Ірина Нечипорук. Вітаю вас! Що робити з пенсією на пенсії, якщо інших прибутків немає? Для багатьох сьогоднішніх пенсіонерів це запитання риторичне. Для майбутніх, здається, і взагалі незбагненне. Бо ж свідомість розривається поміж відпочинково-розважальною закордонною пенсією та ледь не злидарською українською. Назбирати грошенят, аби на заслуженому відпочинку таки відпочити, має допомогти накопичувальна система пенсійного забезпечення. Про її переваги вже розпитала наша кишеня. Українським законодавством передбачено три системи пенсійного забезпечення – це солідарна, недержавне пенсійне страхування та накопичувальна. Нині в Україні діють лише дві перші. Суть солідарної у відповідальності поколінь одне за одного.
Те, що збирає пенсійний фонд, те, що сплачують всі працюючі, в тому числі от ви, ви сьогодні фінансуєте пенсії тим пенсіонерам, які сьогодні є і отримують пенсії. Наступні покоління, які будуть сплачувати, вони, коли ви вийдете на пенсію, вони будуть отримувати у вас. Це солідарний принцип, тобто принцип підтримки поколінь. Але він на сьогодні себе вичерпує, оскільки я розказав, які проблеми сьогодні, демографічні проблеми, сьогодні тіньова зайнятість і так далі, і тому подібне. Ну і економічні проблеми, які сьогодні існують в державі.
У Європі ж ефективнішим вважають недержавне пенсійне страхування. Діє воно і у нас.
В Україні десь порядка 80 недержавних організацій страхових. От, тобто він широко не представлений, мабуть, сьогодні не дозволяє сьогодні та економічна ситуація, яка відбувається, ті процеси, які відбуваються в країні, вони не додають довіри людям, щоб користатися послугами цих організацій. Хоча у всьому світі таки третій рівень, він працює і дуже суттєво дає надбавку людям, коли вони виходять на пенсію.
Допомогти людям почуватися на пенсії впевненіше має накопичувальна система пенсійного забезпечення. Так званий другий рівень планують запровадити у 2017-2018 роках.
Введення Другого рівня пенсійної системи накопичувальної системи планується з 1 січня 2017 року. Обов'язковими учасниками цієї накопичувальної системи стануть молоді українці віком до 35 років. Особи старші цього віку будуть брати участь на добровільних засадах. Відповідно, мінімальна ставка внеску спочатку буде 2% від їх заробітної плати і поступово буде збільшуватися впродовж 5 років до 7%.
Водночас у пенсійному фонді запевняють, навантаження щодо внесків на роботодавця та працюючих громадян при цьому не збільшиться, а залишиться на тому ж рівні.
Одним з пріоритетів накопичувальної системи є те, що ці кошти, на відміну від солідарної системи, одразу не проїдають, ці кошти будуть накопичуватися і стануть доступними для людини при досягненні певного пенсійного віку. Тобто при досягненні пенсійного віку з накопичувального фонду особа може отримувати свій накопичувальний внесок уже як додаток до пенсії із солідарної системи. Якщо особа була учасником накопичувальної системи чи стане учасником накопичувальної системи, буде відраховувати, накопичувати в накопичувальний фонд додаткову пенсію, в разі смерті такої особи її накопичена сума буде передаватися у спадок. Тобто або людина може заздалегідь скласти заповіт, або в разі смерті родичі стануть спадкоємцями накопиченої суми. Щодо того, як буде змінюватися сума накопичених внесків, то пропонується, що ці накопичені кошти будуть початковими інвестиціями в сталий економічний розвиток України, і вони будуть відповідно у відсотках збільшуватися. Тобто не буде накопичувальний внесок на тому рівні, на якому людина сплачує, а він буде зростати в тому, так як буде зростати економіка України, будуть відповідно вільні кошти і у відсотках ці накопичені внески будуть збільшуватися.
Та головне, кажуть у пенсійному фонді, це те, що людина сама зможе керувати своїми грошима.
Ці кошти будуть прозорі, цими коштами буде управляти сама людина, вона буде визначати, куди вона їх буде вкладати, вона буде обирати банк або буде вибирати установу, яка буде керувати її активами. Буде створений прозорий сервіс, де людина може в режимі онлайн подивитись, де її гроші, скільки вони заробили, відтворили своїх коштів, скільки вони накопичились, де вони на даний момент знаходяться, де вони працюють, в якій галузі і так далі і тому подібне.
Поки зміни лише на горизонті, життя триває. До того ж з тими фінансами, які вже вдалося заощадити або просто не встигли витратити. Тож рахуємо, що сьогодні маємо у гаманці. 1 долар США Національний банк України продає за 21 гривню. В середньому банки Рівного купують 1 долар за 21 гривню, продають за 21 гривню 1 копійку. Рівненські міняйли продають 1 долар за 24 гривні, а купують за 22 гривні. 1 євро Національний банк України продає за 23 гривні 31 копійку. У банках Рівного 1 євро можуть купити в середньому за 23 гривні 23 копійки. Продають за ціною 23 гривні 32 копійки. Міняйли ж купують 1 євро за 23 гривні 85 копійок, продають за ціною 24 гривні. Пропозиції купівлі 10 російських рублів у середньому складають 3 гривні 76 копійок, продажу 3 гривні 77 копійок. Є гроші чи немає, а їсти хочеться завжди. Які ціни на продукти пропонують рівненські продавці, вже знає наша кишеня. Ціни на продуктах у супермаркетах Рівного змінилися наступним чином. Подешевшали кабачки на 3 гривні, морква молода на 4 гривні, подорожчали рис на 5 гривень, гречка на 7 гривень та цибуля на 6 гривень. Наша кишеня вже розповідала про те, що рівненські батьки втратили можливість придбати пільгові путівки для дітлахів через фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Як далі житимуть санаторії та заклади відпочинку, розповів міністр соціальної політики під час візиту на Рівненщину. Санаторії та заклади відпочинку Рівненщини цього року постали перед непростим завданням – як залучити якомога більше клієнтів цього літа, адже відбулося чимало змін у підходах до оздоровлення, наприклад, дітей.
Втратили можливість отримувати путівки діти, які їх отримували через фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. А це були діти, батьки яких працюють. І зараз ця категорія дітей практично залишилась без путівок фонду. А це було досить зручно, бо там була у нас і досить велика сума, 17 мільйонів, і батьки доплачували такі 10%, решту платив фонд, а то й повністю безкоштовні були путівки.
Не оминув цієї болючої для багатьох теми і міністр соціальної політики Павло Розенко під час візиту на Рівненщину. За його словами, оздоровлення та роботи санаторіїв треба чітко розмежовувати.
Раніше працювала дуже красива схема, яка начебто задовольняла всіх, начебто. Коли через фонд соціального страхування виділялися величезні кошти, які виділялися За дуже хитрими тендерними процедурами, які не контролювалися державою, кошти передавалися санаторіям і здійснювалося так зване санаторно-курортне лікування людей. Але якщо ви, я не знаю, як на території Рівненщини це відчувається, але якщо, я думаю, що по селам ви проїдетесь і спитаєте, а хто, власне, з селян мав можливість оздоровитися і отримати санаторно-курортне лікування, я думаю, що якщо ви знайдете із сотні, ну, там, одного-двох чоловік, то це ще вам пощастить. В місті ви також цих не знайдете. Тобто, так, якщо відверто, працювала класична корупційна схема. Да? Коли кошти передавалися в санаторії, частина цих коштів потім поверталася на гору у вигляді різноманітних пільг, а на території санаторіїв мали можливість оздоровлюватися особливо коло людей. Я не хочу сказати, що це повсемісно було, але повірте, я знаю цю систему і знаю. Зараз ми трошки будемо змінювати принципи. Ми будемо виділяти, і ми вже сьогодні передбачили конкретні програми державні, які будуть займатися оздоровленням певного кола дітей. От людей. От у нас є чорнобильці, ми виділили туди фінансування. І це буде окрема державна програма. У нас є учасники АТО, сім'ї АТО. Їм треба психологічна, соціальна реабілітація, в тому числі і санаторно-курортне лікування. Ми їм виділили кошти. І вже будемо шляхом конкуренції, в тому числі вибирати ті оздоровчі заклади, які будуть підходити і по ціні, і по якості роботи.
За словами міністра, саме цінова політика сучасних українських санаторіїв і наштовхнула на такі зміни.
Для мене незрозуміла є позиція, коли перемагають на державних тендерах санаторії, і вартість путівок в ці санаторії є більшою, ніж вартість путівки в Турцію, в Єгипет чи кудись інше. Безумовно, нам доводять про те, що це так правильно, от склалися такі умови, але коли приїжджаєш туди в санаторій, ти бачиш цю розруху, це незрозумілу ситуацію і задаєш питання, чому так дорого, тобі все одно це обґрунтовують.
Павло Розенко запевняє, час привчатися до того, що санаторії – це суб'єкти господарювання, а тому саме тут мають створити усі умови, аби і ціновою політикою, і якістю послуг, і умов привабити відпочивальників.
Аби дитина відпочила, батькам треба добряче попрацювати, тому без роботи не обійтися. Де вимушеним переселенцям зі сходу України та Криму допоможуть у цьому, дивіться далі. Шановні кримчани, мешканці східних областей України, Державна служба зайнятості готова сприяти вашому працевлаштуванню. У центрах зайнятості вам допоможуть знайти роботу, тимчасову або постійну, взяти участь у громадських або інших роботах тимчасового характеру, пройти професійну підготовку, перепідготовку або підвищити свою кваліфікацію, отримати статус безробітного та матеріальну допомогу на випадок безробіття. Облік та реєстрація в центрі зайнятості здійснюється незалежно від зареєстрованого місця проживання чи перебування. Усі послуги безкоштовні. Якщо очі – це дзеркало душі, то вікна – справжні очі оселі, тому вони потребують значної уваги. І справа не лише у чистоті, а й у оформленні, а це фіранки. Як із їх допомогою додати оселі стилю та вишуканості, а ще й собі комфорту, наша кишеня відшукала для вас у глобальній мережі. Аби ваша квартира була стильною та розкішною, не обов'язково витрачати великі кошти. Досить лише включити фантазію, і інтер'єр зміниться на краще. Наприклад, прикрасьте звичайні штори плетінням. Це додасть їм елегантності. Або ж прикрасьте їх бантами зі стрічок чи смужок тканини. Поєднайте на вікнах тюль різних кольорів, так ваше помешкання точно не буде одноманітним. Старе намисто чи карабін можна сміливо використовувати як фіксатор для фіранок. Це і стильно, і красиво, і практично водночас. Додати барв у інтер'єр, особливо кухонний, можна за допомогою яскравих штор на магнітах. Велику кількість полиць та розташування речей на них можна також приховати за шторами. Додайте розкоші у кімнату, розмістивши карниз та штори над ліжком. Відчуєте себе середньовічною пані чи паном. Аби вікно видавалося більшим, використайте вигнутий карниз. Об'єм не лише зробить свою справу, а й доведе, що у квартирі живуть люди з фантазією. Цього тижня це все, що помістилося у нашу кишеню. Мрійте, креативте, але не втрачайте відчуття реальності й міри. І пам'ятайте, за все платимо з власної кишені. До зустрічі!